Добрий день! Вас вітає Центр Сертифікованого Навчання «Проком». Сьогодні ми поговоримо про інвентаризацію. А це одна із найважливіших складських операцій. А чому? А тому що коли ми працюємо з системою, ми маємо справу з теоретичними даними, тобто з тою кількістю товарів, яка мала би бути на наших складах згідно обліку, згідно документів. А коли ми оформлюємо замовлення, коли для постачальників, коли ми працюємо з замовленнями покупців, ми орієнтуємося на ту кількість товарів, яку ми бачимо в системі. В системі ми завжди бачимо тільки інформацію облікову. На складі ж у нас ця кількість товарів може значно відрізнятися. І тому нам періодично, для того, щоб працювати з реальними даними, з реальною кількістю, необхідно проводити інвентаризацію, тобто узгоджувати реальну фактичну кількість на складі товарів з обліковою, вносити корективи. Яким же чином ми можемо зробити інвентаризацію в BAS управління торгівлею? Для проведення інвентаризації і до інших складських операцій ми переходимо в закладку розділ «Склад і доставка». І ось, власне, у нас є блок, призначений для таких операцій: надлишки, нестачі, псування. Тобто перше, що ми маємо провести, це перерахунки товарів. Для цього нам необхідно вибрати, для якого складу, власне, ми будемо це проводити. Ми можемо обирати як конкретний склад, так і групу складів. Далі, це може бути приміщення, якщо наш склад складається з кількох приміщень окремих, то відповідно обираємо, за яким приміщенням ми будемо це проводити. І, власне, можемо також обрати, які документи ми будемо бачити, якщо у нас вже були якісь перерахунки. Створюємо документ. Для документу номер проставляється автоматично, дата поточна, завжди встановлюємо відповідально і виконавця можемо призначити серед наших співробітників, хто буде проводити цю інвентаризацію. Ну і можемо поставити одразу галочку «Друкувати кількість за обліком». Для чого? Для того, щоб наші товари одразу були прописані, яку кількість вони мали би мати за нашими обліковими даними. На вкладці «Товари» ми відбор кажемо кількість, яка не дорівнює нулю, для того, щоб товари, яких нема на складі, ми не будемо перелічувати, перераховувати. Ну і, відповідно, Заповнити. І ось ми маємо, скільки за обліком мали би мати на складі товару певного типу. Далі, що нам необхідно звернути увагу, що ми маємо статуси для цього документу. В даному випадку це статус в роботі. Які ще у нас є статуси? Підготовлення, внесення результатів і виконано. Значить, змінимо. Доки у нас в роботі цей документ знаходиться, ми можемо, наприклад, зробити бланк завдання на перерахунок товарів. Провести документ. Так? І після цього ми можемо видати бланк завдання на проведення перерахунку. Друкуємо цей бланк. То що це означає? Що у нас перелічено, де ми проводимо нашу інвентаризацію, вказуємо виконавця, який має це зробити, товари, які необхідно з нашого відбору провести для них, їх перелічити, і, відповідно, скільки би мало бути за обліком, і маємо порахувати фактичну кількість. Після того, як ми провели цей перерахунок, нам заповнили вже друковану форму, бумажну частинку. Відповідно, далі що ми робимо? Ми переводимо статус нашого документу в внесення результатів. І після цього ми можемо ось тут по факту заповнити табличну частинку. Зробимо так, що, наприклад, у нас деякі товари мають якісь відхилення. Чому це може статися? А це може статися тому, що, наприклад, постачальник замінив товари схожої якості, схожого типу, помилково на інші. Наприклад, замість 10 коробок зелених рушників у нас прислали в одній коробці виявилося сині. І ми це виявили тільки вже під час проведення інвентаризації. Десь під час транспортування якийсь товар був зіпсутий або втрачений. Щось відвантажили дещо більше, аніж ми замовляли. Все це після інвентаризації ми можемо вписати. І ось таким чином ми заповнюємо нашу табличну частину всього, що у нас було перевірено. Що далі відбудеться? А далі відбудеться наступний етап. Ми маємо відстежити, чи є наші якісь розбіжності, і проаналізувати ці розбіжності. Після того, як ми внесли результати, ми переводимо в виконано, проводимо і закриваємо.
Або просто проводимо. Далі ми можемо роздрукувати результати перерахунку товарів. І ми отримаємо друковану форму, в якій ми бачимо кількість товарів за обліком і факт, і які у нас є відхилення за результатами нашої інвентаризації. Наступним кроком буде спроба щось зробити з цією інформацією. Тобто, власне, що? Як нам привести результати нашого фактичного перерахунку внести в нашу систему, тобто змінити облікові документи. Для цього є ціла низка документів в той же складських актів, да, в тому ж розділі «Склад і доставка надлишки, нестачі, псування». Які це складські акти? Це може бути списання, якщо у нас нестача товарів, якщо у нас відбулося якесь псування, можливо, був пересортиця, або інші зміни відбулися. І в наступному нашому відео ми розглянемо, яким чином можна швидко на основі ось цього перерахунку товарів зробити інші складські акти. Тобто привести, а також запрошую на наш канал, підписуйтесь і будете в курсі найактуальніших і найцікавіших лайфхаків, пов'язаних з системами BAS.